Вадиме, попереду в Буковини виїзд на твою батьківщину, на Одещину. Саме в Одесі ти розпочинав свій шлях у футбольній кар'єрі в ДЮСШ Чорноморця, нашого наступного суперника. Пригадай той період у твоєму житті і у твоєму футбольному житті.
Та дуже приємні спогади. Звідти починалося все у мене. Ну, початок футбольної кар'єри. Дуже радий, що вибрав цей шлях.
Сьогодні розпочали підготовку до матчу з Чорноморцем. Після емоційної перемоги над Нивою, розкажи, чи додає це ще кращого настрою всередині команди?
Так, звичайно, наша серія перемог дуже додає нам впевненості. І в наступних матчі з Чорноморцем всі розуміють, що це буде за поєдинок. І як і одна, так і інша команда захоче, дуже буде хотіти перемоги. Дуже сподіваюся, що ми продовжимо нашу переможну серію і будемо рухатись далі.
От серед вболівальників обох клубів ажіотаж перед цим матчем дуже високий. А як футболісти до нього готуються? Чи є якась різниця з попередніми матчами, чи є якась вища відповідальність, чи все як завжди?
Та ні, дуже спокійно. Так, це дуже приємно, коли приходить дуже багато глядачів на такі матчі. От домашній матч був кубковий. Дуже-дуже палка підтримка була, дуже нас вдохновляла. Навіть коли не було десь трошки сил, ну, вони нас гнали вперед, і це було дуже круто. І виїзна гра, я також думаю, що може хтось і зможе нас там підтримати, і будуть підтримувати, там рідні прийдуть. І я думаю, що і тут дуже багато хто буде дивитись, і ми будемо відчувати їх підтримку, і це буде добре.
Що скажеш про сучасний Чорноморець? Який це суперник у футбольному плані, взагалі, як клуб зараз, що скажеш про наступного суперника?
Ну, там дуже досвідчені гравці, вони знають, що вони роблять на футбольному полі. І я думаю, ми їх проаналізуємо, подивимось і зробимо правильні висновки. І
Наскільки у психологічному плані додає впевненості те, що саме в Буковини є наразі перевага над Чорноморцем в плані очок, у плані місця у турнірній таблиці?
Так, це дуже приємно, але поки зарано на це ще дивитися і звертати таку увагу. Ще купа буде важких поєдинків, помимо Чорноморця, потім ще до кінця цього року також будуть серйозні поєдинки. Тож ми настраємося як на звичайну гру чемпіонату і будемо прагнути тільки перемогти.